Курсує трамвай номер 1171 з оригінальною рекламою на тему джазу. У вихідні святкових дні в цьому трамваї грає джазові мелодії професіональні музиканти. Джаз з нотками Праги. Незвичайно оригінальна реклама. Старовина Прага. Спонсор заходу Старопрамен. Альфа Джа Джаз Фест літні дні у Львові. Запрошуємо всі у джазовий трамвай. Послухати оригінальну джазову мелодію.